Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру всім та добра та гарної погоди. Сьогодні у нас спеціальний аграрний гороскоп, і це спецвипуск, який ми присвячуємо важливим справам з 7 по 11 червня 2023 року. Розрахунки робимо за київським часом і розпочинаємо наші справи з городу, з саду, з квітника, тому що ми будемо розглядати зараз агрогороскоп. Отож, 7 та 8 спадаючий місяць буде в знаці Водолій. А що це значить? А Водолії взагалі ніяких справ в городі з посівом посадками не робиться. Але можна випробовувати нові сорти овочів та квітів. Отож можна буде це робити 7 після 12 години дня, якщо у вас такі є новенькі рослинки, насіннячка, та 8 всю добу. Розсаду в дні Водолія не турбуємо. Для квітів та кімнатних рослин дуже актуальний захист від шкідників та хвороб. Летить все, що завгодно. А там, де пройшли дощі, необхідно захист від хвороб. Будь ласка, пам'ятайте, та кімнатні рослини вже повиносили на двір, тому теж треба тут завжди проводити профілактику. Поливи та підживлення не проводимо, це знак стихії повітря, рослини дихають. Ось настав час, гарний час для зелених операцій на всіх рослинах і в саду, і зелені операції на овочевих квіткових рослинах, взагалі на будь-яких рослинах. В цей час дуже гарно 7 та 8 збирати врожай та робити різні заготівлі. А от квасити овочі в цей час не можна, вони не смачні будуть. Можна готувати в цей час настоянки та збирати лікарські рослини. Але риболовлю не плануйте, будь ласка, тому що зараз нерест, риба зайнята своїми майбутніми малесенькими рибками. Що ж, йдемо далі, а далі кімнатні овочі в нас залишаються, а кімнатні овочі дуже важливо в цей час теж захист від шкідників та хвороб. Особливо шкідники, вони летять і стараються зайняти нові і нові рослини, щоб розмножити своє потомство. Бо теплий час, уже ж літочко. Йдемо далі, а 9-го вже п'ятницю буде перехід місяця із знаку Водолій в знак Риби. Тут дуже цікава ситуація. Місяць без курсу буде з 7 години 24 хвилини до 13:14, це обідній час. І дивіться, 10-го перехід буде місяця з 3 у 4 фазу в 22 годині 31 хвилина. І час плюс-мінус 12 годин у нас виходить, що ми можемо до 9 години тут 10-го працювати. Ми зараз розглянемо, що саме будемо робити.
І до 12 години у нас буде час теж цього червоного кольору переходу місяця з третьої в четверту фазу, це стресова ситуація. І місяць без курсу. Тому у нас залишається, дивіться, 11 з 12 години до 15 години, 3 години тільки. 10 ми зранку можемо й до 9 години ранку. І 9 повертаємося після 15 години, коли вже будуть працювати енергії риби. Що ми можемо тут робити? Це завершується третя та четверта фаза починається. А що це значить? А це значить, що тільки коренеплодові овочі. І ті, що ми використовуємо для того, щоб зірвали і зразу ж використали для харчування. Це можемо сіяти редис, редьку, дайкон. І також сидерати там, де вже вільні ділянки, будь ласка, сійте сидерати. Оце у нас по посівам. Розсада, дивіться, така ж ситуація. Після 15 години 9 можна садити будь-яку розсаду. 10 червня до 9 години ранку і 11 з 12 до 15 години дня. Для квітів кімнатних рослин ось така ж сама ситуація, але тут у нас години трошечки інші. В п'ятницю можна 9-го починати поливи після 13 години, ввечері підживлення. І також для кімнатних рослин такі ж самі у нас рекомендації. 10-го поливи підживлення вся доба, і 11-го зробимо підживлення для всіх рослин вранці, а ввечері поливи. Далі у нас знак буде стихії вогню, овен, тому нічого страшного не буде, якщо ви польєте увечері. Далі йдемо поливи та підживлення. Також для всіх рослин у нас актуальне поливи після 13 години і підживлення увечері. Ввечері це буде у нас 9-го. 10-го вся доба і така ж у нас ситуація з поливами. Можна і ввечері поливати 11-го, але вранці підживлення. Для саду, будь ласка, будьте уважні, 9-го рано-рано вранці ще можна провести зелені операції. Це в нас ще водолій. Але віднімаємо 6 годин від 13-14, у той час рано вранці ще можемо щось обрізати. І все. От вони у нас зелені операції. Це не тільки для садових рослин, а і актуально для всіх рослин. А далі все, не проводимо зелені операції, але в саду поливи та підживлення можна робити. Причому поливи після 13 години, підживлення ввечері. 10-го також поливи підживлення і підживлення вранці 11-го і поливи у нас ввечері. Далі зелені операції ми розібрали, що не проводимо, це стихія води, не дивлячись на те, що це вже спадаючий місяць. Це стихія води і дуже-дуже може бути неприємна ситуація, коли попадуть на зрізи чи спори грибкових захворювань, чи віруси.
Не можна в цей час збирати врожай. Багато води і дуже швидко псується. Не можна робити заготівлі, теж псуються. Квасити овочі в цей час не рекомендується, така ж сама ситуація. Настоянки теж не готуємо, не збираємо лікарські рослини і не йдемо на риболовлю. Для кімнатних овочів, які вже багато хто повиносив чи на балкон, чи вже на двір, для них актуально поливи після 13 години 9 червня, підживлення ввечері. 10 червня поливи підживлення вся доба і 11 підживлення вранці, а ввечері поливи всіх рослин. Продовжуємо наш випуск. І зараз розглянемо наші справи з нашим тілом. І не тільки з тілом, а чи можна в цей час вибрати гарний день для того, щоб розпочати якусь справу, чи купити якусь дорогу річ. І що буде, якщо ми захочемо щось творче зробити? Для цього ми можемо вибрати час, чи буде такий час. Отож, давайте розглянемо цей період з 7 по 11 червня 2023 року. В першу чергу ми завжди енергії розглядаємо. Отож, дивіться, що в нас виходить. 7-го енергії дуже складні в цей час. Місяць без курсу з 7 години 39 хвилин та до 11 години 41 хвилина. І тому і це, і інші у нас космічні будуть енергії, вони будуть негативно впливати на те, що ми будемо розпочинати. Тому в цей день нічого не робимо, не починаємо, я маю про це говорю, маю на увазі, і не купуємо дорогі речі. Але все інше можемо робити, продовжувати все можемо. Хоча це спадаючий місяць, але це один із днів, коли дуже гарний час, щоб розпочати нову справу. Дивіться, 8 червня у Водолії дуже гарний час починати справу і купувати дорогі речі. Можете запланувати, і все буде добре. Це на спадаючому місяці, до речі, один з кращих днів до вже нового періоду, коли буде зростаючий місяць. Так що використовуйте його. Це для справ. І для справ ще 9 можна використовувати тільки після 13 години 30 хвилин. Тут у нас місяць без курсу зранку і до обіду, тому після 13:30 і до заходу сонця можна розпочинати справу нове якийсь проект, і можна купувати дорогі речі після 13:30. Зранку це не робіть. І ось у нас далі перехід місяця із третьої у четверту фазу. Місяць без курсу, дуже складні космічні енергії в цей час, напруження таке. Тому, будь ласка, в цей час не плануйте ні нових справ і не плануйте в цей час купувати дуже дорогі речі. А те, що необхідно кожного дня, це можна.
А тепер повернемося в наш будинок і до нашого тіла поближче. 7 та 8 можна бути спокійним, не повинно бути проблем з грубою або з каміном і взагалі з різним розводити вогонь і робити там шашлики чи ще щось готуєте на дворі, але будьте уважні, це стихія повітря, може вітер подути, так що будьте уважні в цьому плані, обережно, будь ласка. Ось що треба знати про волосся і про нігті. 7 числа, 7 червня, не можна стригти волосся, не можна стригти нігті і не можна фарбувати волосся, але мити волосся можна. А 8-го якраз можна, тут гарні енергії і можна використати цей час для стрижки волосся, стрижки нігтей, фарбувати волосся можна, але органіка, пам'ятаєте, це знак стихії повітря, є зараз такі краски, такі фарби. Мити волосся теж можна. Сауну не плануйте, дуже складний час для нашої кровоносної системи. Кровообіг буде під ударом. Тому, будь ласка, і нервова система водолії, будь ласка, не використовуйте цей час для сауни. Але душ можна приймати і вранці, і ввечері. І це буде дуже добре для тіла. Догляд за шкірою в знаці стихії повітря. Кожна клітинка дихає в цей час, тому оці маски зараз дуже багато, і овочі, і трави різні, можна робити маски, але вони не працюють так, як вони повинні працювати. Трошечки пізніше це будемо говорити. Очищення шкіри у нас йде уже спадаючий місяць, цикл розпочався і далі йде. Очищення організму 7-го не проводимо, а ось 8-го гарний день проводимо. Рукоділлям не займаємося в цей час у повітрі, в стихії повітря водолії. Все летить, нічого не виходить те, що хочеться зробити. Так що не плануйте навіть ці роботи. Для тіста актуально трохи більше рідини або менше борошна, бо дуже швидко сохне. Прання прибирання буде гарне, але якщо дуже багато бруду, то перенесіть це на наступні дні. Ми зараз про них будемо говорити. Ремонт можна планувати на цей час, дуже гарно виходить все. А ось провітрювання речей, якщо гарна погода. Зараз я так зроблю, щоб ви все бачили. Ось, все видно. П'ятниця, дуже гарний день. У нас перехід буде місяця з знаку Водолій в знак Риби, 9 червня. Що ми тут можемо знати? Риби будуть вже ці енергії на водолій накладатися, і тому може бути дим, Коли ви будете розпалювати вогнище. Не можна стригти волосся, стригти нігті в цей час, в рибах дуже поганий час для цих всіх стрижок. Фарбувати волосся теж не можна і мити волосся не можна. Сауну не плануйте, а от догляд за шкірою маски вже можна робити ввечері. Те, що ми говорили, якраз це наступає цей гарний час. Очищення шкіри продовжується, очищення організму в цей день не проводимо 9-го. 9-го, вже після 13 години 30 хвилин можна розпочинати творчі роботи. Тісто в цей час пливе і рідне, це я говорю так, як пишуть нам підписники. У нас говорять, що рідне, тобто рідке стає, тому тут треба більше борошна або менше рідини. Ось цей час, коли починається гарний час для прання і прибирання. Після 13:30, коли вже місяць буде в рибах, будь ласка, плануйте своє прання дуже-дуже таких забруднених речей. Але в цей час не можна роботи ремонтні проводити і провітрювати речі. 10 та 11 далі місяць буде в рибах знаходитися, але 11 ввечері вже перейде в знак стихії вогню. Що ми тут повинні знати? В цей час може бути дим, не можна в цей час стригти волосся, не можна стригти нігті і не можна фарбувати волосся. Не миємо волосся 10-го, а от 11-го вже після 17 години, будь ласка, мийте. Сауну не плануємо, дуже-дуже тут складна буде ситуація з нервовою системою, з кровообігом, тому не можна планувати. Догляд за шкірою дуже гарний в знакі стихії риби, але тут, от, будь ласка, до 17 години 11, бо ввечері вже в знаці стихії вогню маски не такі будуть, не так гарно будуть працювати. І очищення шкіри у нас продовжується, очищення організму у нас 10-го не можна проводити, а 11-го вже можна. Для рукоділля гарний час в рибах, гарні роботи виходять, тісто пливе чи рідне, прання, прибирання дуже гарне 10-го, а 11-го до 16 години, будь ласка, завершіть ці роботи. Та не можна планувати в цей час ремонтні роботи та провітрювати речі. Цей час не підходить для цих важливих робіт. У нас залишається ще одне відкрите питання, і це питання присвячене нашому здоров'ю. Ми вже говорили, коли говорили про сауну, що це складний час для наших організмів, для наших тіл, для наших органів. Отож, давайте розглянемо 7, 8, 9. Це час спадаючого місяця в знаці Водолій. І тут будуть працювати ці енергії. А в цей час будуть вразливі ноги, це всі кісточки, Ніг. Це гомілково-стопні суглоби, це ікри, м'язова система, нервова система, кровообіг, судини ніг, вся серцево-судинна система. У цей час спостерігаються судоми литкових м'язів, тому будьте уважні. Біль по ходу сідничного або стегнового нерву, особливо в області гомілки. Це дуже часто буває, і <laughs> я на собі це спостерігаю, так що будьте уважні в цей час в водолії це буває. І в цей час спостерігаються тромбофлебіти. Під час знаходження місяця в знаці Водолій не можна проводити операції на венах та кровоносній системі і на очах. Загострюються в цей час хвороби, такі як варикоз, тромбофлебіт, геморой і всі нервові хвороби. Будьте уважні. 9-го будуть накладатися енергії, і водолії будуть працювати, і риби будуть працювати, і 10-го і 11-го теж будуть енергії риб. А в цей час вразливі ступні ніг, кровоносна та лімфатична системи, епітеліальна тканина, система обігу рідин. Не можна в цей час проводити будь-які операції. Дуже вразливі кровоносна та лімфатична системи. І будь-які хірургічні операції піддаються посиленої кровотечі. 9, 10 та 11 – це несприятливі дні для постановки діагнозів, для трактування сканування і для трактування самих аналізів. Є загроза в цей час для отруєння ліками та алкоголем. Отакий складний час в рибах, і треба це знати і підготуватися.
Файні підписники, файні глядачі, якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.